この夏、3年前と同じような猛暑となった場合でも、全国では電力の余力が6.3%削除できるとした見通しが示され、が初めて示されました。それ
Так, всім привіт, Віталік на зв'язку. Пропав я більше ніж на 2 місяці, але в мене була поважна причина, як ви, напевно, можете здогадатись по антуражу навколо. Причина це така, що мене мобілізували десь приблизно в грудні, ну не приблизно, в грудні. От, і вже більше ніж 2 місяці я служу. Ось, тому з читанням виходило так собі. Власне, часу на читання майже не було, тільки на початку там був деякий період, коли можна було щось почитати трохи, потім все поніслось і вже <laughs> було не до читання. Зараз іноді з'являється невеличкий час, щоб, можливо, там потрошечку зовсім читати. Я думаю, буду повертатись до цього і пробувати записувати щось, скоріш за все, в форматі влогів, тому що повноцінне відео, як ви розумієте, в мене тут немає можливості знімати ніяк. Ось, так що така ситуація. Я все-таки маю надію повертатись трошки до відосів. Зараз <laughs> припер з собою книжку Стівенсона «Снігопад», яку я зараз читаю, і починав читати ще до того, як мене мобілізували, потім з нею поїхав. От, іде вона мені непогано, але там більше ніж 400 сторінок і доволі довго, коротше. Довго йде, але читалось добре, поки в мене була можливість читати. Це перше, що я читаю зараз. І друге, що я читаю, це ми разом з Марічкою читаємо Кінга, книжка, назву яку я <laughs> ганебно забув. От, це теж такі дві книги, коротше, йдуть зараз. Я сподіваюся їх дочитати, ну, можливо, за березень вдасться. От, і потрошечку буду форматувати влог. Сподіваюсь, Марічка мені допоможе з монтажем, тож буде щось виходити. Дякую, що залишаєтесь з каналом. Дякую, що додаєтесь на канал, не дивлячись на те, що більше ніж 2 місяці вже не виходять відоси. Я буду пробувати виправлятися, якщо буде все окей. От, і, власне, будемо бачити. Власне, якщо цікаво, так випереджаючи деякі питання, я в безпеці. От, нічого мені серйозно не загрожує, переживати не варто, з грошима все нормально, з екіпіруванням нормально, тож все ок. От, по ситуації просто ми дуже завантажені роботою зазвичай, а коли видається якась вільна хвилинка, от буду пробувати читати і записуватись. Тож, це все, таке коротке відео, щоб ви просто знали, що я нікуди геть-геть зовсім не пропав, канал ще залишається живим. Тож лишайтесь, будемо сподіватися, що буде нагода писатись і будемо разом щось читати і обговорювати. На цьому поки що все. Я кажу, доповідь завершив. Будемо бачитись. Пишіть в коментарях, як у вас справи, сподіваюся, все окей. І до скорих зустрічей. Па-па.
この夏、3年前と同じような猛暑となった場合でも、全国では電力の余力が6.3%削除できるとした見通しが示され、が初めて示されました。それ。